Вітаю вас, мої космічні леви! З вами астролог Клименко Наталія. Це прогноз для вас на квітень. Квітень ми будемо зустрічати із коридором затемнень. Якраз двадцять п'ятого березня він починається місячним затемненням і закінчується восьмого квітня сонячним, повним сонячним затемненням. На нас чекають події кармічні, адже затемнення – це періоди повного та нового місяця, які поблизу кармічних місячних вузлів. Свої прогнози ви можете дивитися знаком асценденту, знаком сонячним, а також знаком, куди потрапляє місяць. Для діток ми дивимося прогнози за місячним знаком. А для більш детальної інформації ви можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм для прогнозів та розбору натальних карт, як для дорослих, так і дітей. Починаючи із першого квітня, ми будемо спостерігати ситуації важливих для нас зустрічей, важливої інформації, адже Меркурій, який відповідає за мислення, передачу інформації, поїздки, комерцію та спілкування, буде в стоянні перед розворотом. І вже з другого квітня він буде ретроградний до двадцять п'ятого квітня. Можливі ситуації повтору, повернення або ж затримок, для того, щоб ви щось передивилися, переробили, ще раз переглянули стосовно вашого дев'ятого сектору, а це все, що стосується мандрівок, все, що пов'язано з іноземним, культура, мова, це представники інших культур та народів. Дев'ятий сектор пов'язаний ще із юриспруденцією та вищою освітою. Це може бути повторне звернення, наприклад, перегляд стосовно юридичних справ, або ж повернення в ті країни, де ви вже колись мандрували. Це може бути зустріч із людиною іздалеку, яку ви давно не бачили, і знову буде із нею спілкування. Або ж це може бути перегляд юридичних документів, перепідписання, або ж повторне вивчення певних тем, які ви вивчали раніше. Із третього квітня Венера, яка відповідає за гармонію, наше відчуття краси та прекрасного, за наші взаємовідносини, а також фінанси, буде у з'єднанні із Нептуном, планетою фантазій, ілюзій та милосердя, а також віри. Це їхнє з'єднання буде у восьмому секторі, секторі ризиків, великих грошей. А отож це можуть бути прихід, наприклад, від вашої діяльності психологом або ж езотериком, або ж це може бути пов'язано із таємною діяльністю, яка надасть вам матеріальну допомогу. Взагалі, восьмий дім пов'язаний із спадками, із соціальними виплатами, із аліментами, кредитами, із грошима ваших партнерів, тими грошима, які ви не заробили власною працею, але вони можуть бути спільними для вас, або ж це може бути взаємодія із великими грошима, це може бути світові банки і а, Ви можете від взаємодії із партнерами та цими великими грошима отримати собі дохід. І Венера із Нептуном будуть робити гармонійний аспект можливостей до Плутону, який теж вважається планетою управителем восьмого дому, планетою трансформації, і він буде стояти в секторі партнерства, тобто буде допомога від впливових людей, від впливових партнерів, як по шлюбу, так і по бізнесу. А також це можуть бути і впливові клієнти. Із п'ятого квітня Венера буде переходити в знак Овен. Тут вона як принцеса воїн, амазонка. Тож всі наші бажання, вони можуть бути дещо егоїстичними, адже те, що хочу, те маю. Це буде стосуватися вашого дев'ятого сектору. Мандрівок, вищої освіти, наставництва, видавничої діяльності. Оскільки ще й Меркурій ретроградить у вас у цьому секторі, то можуть бути зустрічі із людьми або ж перепідписання вигідних для вас контрактів із іноземними організаціями, або ж перевидання, наприклад, вашої книги. В цей же день буде точне з'єднання Сонця, яке символізує нашу енергію, прояв нашого власного «я» та кармічним місячним вузлом Раху. Він символізує наш вектор, націленість на еволюцію. Тож можуть бути ситуації, які будуть спонукати вас до розширення свого кругозору, до квантового стрибка у вашому розвитку. Із шостого квітня буде точний аспект між Венерою та Плутоном. І знову це буде стосуватися вашого сектору партнерства і всього іноземного. Це може бути допомога від іноземних партнерів або ж людей іздалеку. Все, що пов'язано із підписанням контрактів та юридичними угодами. Проте будьте уважними, поки ретроградний Меркурій, уважно передивлюйтеся всю інформацію, будьте уважними за кермом та в дорозі. Тут важливо не поспішати і кілька разів все перевірити. восьмого квітня буде повне сонячне затемнення. Це період настання нового місяця поблизу кармічного місячного вузла, тобто це буде нова енергія, яка буде набагато потужніша, ніж просто новий місяць. Це буде у вашому дев'ятому секторі. Відео про місячне затемнення двадцять п'ятого березня і про сонячне затемнення восьмого квітня вже є на моєму каналі. Посилання залишу під цим відео або ж в коментарях. Скажу просто, що буде народжуватися нова енергія, тобто у вас будуть протягом двох тижнів максимально проявлятися події, які стосуються всього закордонного, мандрівок і розширення вашого світогляду. Це може бути і переїздом.
отриманням вищої освіти, або ж це ще і дім третіх шлюбів. Це може стосуватися і ваших онуків. А десятого квітня Марс, який символізує нашу активність, нашу ініціативність, буде у з'єднанні із Сатурном, який символізує відповідальність, закон та порядок. І саме зараз ви зможете, проявляючи свою активність, І саме зараз, проявляючи свою активність, ви зможете втілити свої плани в життя. Дії за Марсом і матеріалізація за Сатурном. І це буде стосуватися вашого восьмого сектору. Тобто гроші, які ви не заробили власною працею, але це може бути від укладання угод із партнерами. Це може стосуватися езотерики, психології, а також це може бути перехід ваших відносин із партнером на більш серйозний відповідальний рівень. Це може стосуватися і зачаття. одинадцятого квітня Меркурій, який зараз і так ретроградний, у з'єднанні із Сонцем. Можуть бути ситуації, які повертають вас до певних подій, щоб ви їх переосмислили і зробили роботу над помилками. Це можуть бути зустрічі з тими людьми, яких ви знали раніше. Проте будьте обережні, адже протягом доби в певний час вони зустрінуться у двадцять третьому градусі Овну. Цей градус вважається руйнівним, тож можуть бути випробування труднощами. А в певні години Сонце може засвітлювати собою Меркурій і будуть спалюватися такі його якості, як уважність, мислення. Це може бути період туманності, помилок і розгубленості, а можуть бути затори. Тож в цей період, будь ласка, не поспішайте. А шістнадцятого квітня Меркурій буде у з'єднанні із ключем Хірону. В цей період можуть бути повернення до ситуацій, які можуть бути не дуже приємними. Це може бути дуальність двояких ситуацій. І це період для того, щоб ви подивилися на свої знайомства, на коло близького оточення з тими людьми, якими ви спілкуєтеся або переписуєтеся, або інформацію, якою ви володіли раніше, можете подивитися над нею під іншим кутом. дев'ятнадцятого квітня Сонце буде переходити в знак Телець. Ми будемо націлені на накопичення, на комфорт, на створення затишку. І це буде у вашому десятому секторі, тобто ви будете сповнені енергії для того, щоб проявити себе, змінити свій статус, як у шлюбі, так і в кар'єрі, в соціальному положенні. Це може бути переїзд, купівля майна, переїзд в зручне, більш презентабельне для вас місто або місце, країну. Це може бути вагома покупка, адже знак Телець відповідає за матеріальні блага, за красу практичну.
Коли сонце попадає в певний знак, воно дає нам багато енергії для того, щоб ми могли сяяти і проявити себе в цьому секторі. А тож, сміливо йдіть до своєї реалізації і втілюйте в життя свої найамбіційніші цілі. Зараз на небі діє гармонійний аспект можливостей від Сатурну та Юпітеру. Тож наші плани, наші амбіції будуть втілюватися в життя. двадцять першого квітня з астрологічної точки зору дуже важливий день. Адже Юпітер, як планета розширення, удачі, буде у з'єднанні з Ураном, планети революції, бунтарства, креативності. Це можуть бути події, які будуть спонукати нас до нестандартного підходу, до бажання свободи, незалежності і проявити свою оригінальність. Детальніше про це обов'язково для кожного знаку я буду робити окреме відео, тож підписуйтеся, щоб не пропустити важливу інформацію. Цього ж дня і Марс буде в напруженому аспекті до Гекати. Це чорний місяць, це потаємна сторона нашої особистості, яка може давати як зацикленість на чомусь, і ми можемо йти до своєї мети, не ївши, не спавши, просто е, діяти і все, не дивлячись на перепони і небезпеку. З другої сторони, Геката може давати нам острах і побоювання там, де їх взагалі немає. Для вас це може торкатися секторів, які стосуються другого і восьмого, тобто все, що пов'язано з вашими цінностями, ресурсами і власними коштами, в тому числі здоров'ям. А восьмий сектор – це ризики. Великого бізнесу не буває без ризиків, це гроші партнерів, інших людей. Це можуть бути ситуації кризові, проте вам може лише так здаватися. В будь-якому випадку, поки ретроградний Меркурій, поки напружені аспекти із Марсом, будьте уважні на дорогах, із транспортом, у поводженні із вогнем та колючо-ріжучими предметами. Цього дня і Сонце буде в напруженому аспекті до Плутону. Це ще одна вказівка на напруженість періоду. Це буде пов'язано із вашим бажанням трансформації, кардинальних змін у житті, прояву себе, своєї відповідальності. Буде торкатися вашого сектору статусу та партнерських взаємовідносин. двадцять четвертого квітня буде повний місяць. Місяць цей період буде висвітлювати події або ж давати кульмінацію вам у сферах, які стосуються вашої батьківщини, вашої сім'ї, нерухомості та місця проживання. Це може бути бажання переїхати, або ж купити, продати житло, або ж здати в оренду, або ж це може бути поповнення в сім'ї.
Детальніше про цей період я обов'язково напишу окреме відео. А двадцять дев'ятого квітня Венера буде переходити в знак своєї обителі, буде переходити в знак Телець, у ваш десятий сектор. Це можуть бути приємні зустрічі, важливі для вашої кар'єри. Це може бути винагорода або ж підвищення вас по кар'єрних сходах, отримання важливої для вас інформації. В цей період Меркурій вже не ретроградний і він поступово набирає швидкості, тож будуть багато спілкувань, багато взаємовідносин з іншими людьми. А тридцятого квітня Марс буде у з'єднанні із Нептуном. З однієї сторони, це можуть бути ситуації заплутаності, певної туманності, тож не поспішайте. Це буде стосуватися вашого дев'ятого сектору. З іншої сторони, це період, коли ви зможете проявити свою творчість, проявити благородні вчинки, і вони будуть стосуватися всього іноземного. Це може бути переїзд або ж допомога із-за кордону. Зараз на небі діє потужний аспект між Плутоном та Нептуном, між Сатурном та Юпітером. І ці планети будуть давати нам можливість більш гнучко адаптуватися до мінливості життя та реалізувати наші плани, будувати саме стратегічні плани на наше майбутнє. Бажаю вам чудового квітня. Дякую, що додивилися відео до кінця, і до наступних зустрічей в наступних відео.